Вітаю, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілях. Ну а сьогодні в вашій увазі ось така бубочка з Німеччини. Це у нас Volkswagen e-Golf дві тисячі двадцятого року в крутезній комплектації, в дуже крутому кольорі. Маємо білу перлинку, білий перламутр. Зараз трошки пасмурно у нас, тому не так можна його оцінити, але на сонці він переливається. Ну, просто перлинка. Дуже гарний, гарний колір, а ще більш гарніший стан автомобіля, тому що він взагалі без будь-яких слідів експлуатації, в дуже гарному та збереженому стані приїхав. Відео це роблю в додаток до оголошень на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також підписуйтесь, там побачите посилання на інші наші соцмережі. Будете завжди першими дізнаватися про наші свіжі надходження. Ну і про цей гольф зараз розповім вам. Це у нас є чистий дві тисячі двадцятий рік. Він, е, є тридцять шість кіловат батарейка у нас. Пробіг тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Комплектація HIGHLINE. І він без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам, е, на вимогу будь-кому бажаючому придбати даний автомобіль. Ну і зараз пробіжимося по комплектації. Що ми маємо? Перш за все, крутезні диски просто в шикарному стані на достойній гарній літній гумі. Далі у нас стоїть топова оптика, яка вирізає, е, зустрічні автомобілі з потоку, з усіма максимальними датчиками та асистентами для водія. Також маємо ми адаптивний круїз, е, далі превентивна безпека, радарчик у нас стоїть, парктроніки перед-зад, заводське тонування в автомобіля присутнє у нас, безключовий доступ, датчики мертвих зон та камера заднього виду. Задня оптика у нас теж топова, притемнена. Зараз покажу, як вона бігає, з бігаючою, е, тою стрічкою на поворотах. Ну, така дуже-дуже гарна машинка. Ну, а ще цікавіше у нас в салоні. Зараз підійду ближче, покажу.
Також, поки не зайшов в салон, можливо, хтось зупинить та й перечитає собі детальну інформацію по ціні і по, по комплектації даного автомобіля. Що ми маємо в салончику? Ось такий класний шкіряний салон. Сидіння з перфорацією йдуть. Стан просто нове все. Жоден елемент не перешивався. Стрічечки всі рівненькі, гарненькі. По панельці, по всьому. Просто нова машинка. Що задній ряд, що потолочок. Зауважень ні до чого немає. По керму ідеальний стан, кожна кнопочка. Все в ідеалі. Маємо підігріви сидінь, топову сенсорну мультимедію, топовий е, дисплей у нас е, приборів. Це у нас Virtual Cockpit, точний пробіг тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот вісім кілометрів. Автосвітло, ну, як завжди, адаптивний круїз. Все, все у нас присутнє. Також у нас амбієнт підсвіточки в порогах та в дверках присутні. Стан дверної карти ось як виглядає. Ну, йдемо до заднього ряду сидінь. Ззаду також тут все як нове. Шкіра матова. Така, як будто тут ніхто ніколи не сидів. Також ще є така приємна штучка, осталась від німців. Це у нас вішачок для вашого верхнього одягу. Дверна карта задня ліва. Ну, йдемо до багажника. Стан ляди з внутрішньої сторони, пластмаса без пошкоджень. Є мінімальна притертість від криш, від цієї шторочки нашої. Вона десь, можливо, в якомусь місці була не закріплена. Трішки притерлась. Зарядочки у нас дві. Далі маємо музику DINAUDIO з сабвуфером. Тут у нас ремкомплект. Компресор, балончик, аптечка та жилетки. Все присутнє, все є на місці. Знак аварійний теж є. Ну, йдемо по правій стороні, пройдусь. Тут теж все дуже гарно. Ще раз сидіння покажу. По пройомах все суперово. Ну і до переднього пасажирського місця. Ще раз дверна карта. Ще раз салончик, кожне сидіння. Все в ідеалі. Ось кермо як виглядає.
Так, і ще забув він-код всім бажаючим перевірити даний автомобіль. Ну і забув сказати, що він ще й з тепловим насосом. Ось така гарна машинка у нас в продажі. Кого зацікавить, пишіть, телефонуйте, надамо всю потрібну вам інформацію. Ну а усім дякую за перегляд та до зустрічі!